Якісь додаткові, наприклад, кошти, так, ну, продаючи чи технології, чи наші дуже конкретні продукти нашого виробництва.
Дуже дякую. По-перше, хотів би відреагувати на ці боєприпасні питання, які лунали вже і минуло, минула панель, і зараз. Дивіться, боєприпас російський як коштував у двадцять другому році шістсот доларів, так він і зараз коштує шістсот доларів. Сказав Путін, топнув ногою, і всі виробляють, нічого ніхто не підвищує. Боєприпас європейський коштував напередодні широкомасштабного вторгнення вісімсот п'ятдесят доларів. На початку двадцять четвертого року компанія «Намо» контрактувала боєприпаси по вісім тисяч євро. Це, ну, дуже серйозно. Більше того, наші промисловці кажуть про те, що треба, щоб планування було хоча б на три роки. А в компанії «Намо» і в компанії «Сааб» кажуть, потрібно десять років. десять років. Тому таке відставання, ну, планування на десять років. Тому таке відставання насправді. І, власне, тому треба шукати нові рішення. Але тепер давайте до наших нових рішень. Пріоритети для України цілком зрозумілі, вони визначені давно. Да? Ракети, безпілотні системи і боєприпаси. А як нам знайти ресурси для всього цього? Ну, є багато е, різних можливостей. Да? Зараз в двадцять четвертому році завдяки Данії запущені нові механізми щодо вкладання ресурсів в український оборонний комплекс і закупівля, власне кажучи, для е, українських сил оборони в української оборонки. І навіть завдяки цим коштам рекорду досягли, да, такого своєрідного. вісімнадцять Богдан зробили за два місяці. Це досить серйозно. Можна працювати, власне кажучи, з своїми рішеннями інноваційними. От зараз у нас з'являється, ну, нова, не нова, але модернізована реактивна система залпового вогню на сорок, на сорок стволів, будемо так казати. Наступного року вже планується, що буде аж десь тисячу таких ракет вироблятися на місяць. Мало це чи не мало? Це, вважаю, що це досить серйозно, бо тому що в Україні дуже велика проблема з, саме з засобами тактичними, засобами ближнього бою. Не випадково саме польські, польські самохідні міномети стали, ну, найбільш такою вагомою ціллю для росіян. Вони мисливство прямо організовують за цим, як і, до речі, за нашими Богданами.
Але все ж таки, ну, Україна і по всьому світу шукає зброю і купує, знаходить цю зброю, але, на мій погляд, найбільш вагомим елементом переозброєння має стати саме військово-технічне співробітництво. Причому от ми вже багато разів чули, що в двадцять п'ятому році у нас з'являться власні балістичні і крилаті ракети. До цього можна додати лише одне. Можна масштабувати ці ракети самостійно, і це буде повільно, а можна це робити паралельно з західними партнерами, і тоді темпи можуть збільшитися в рази. Ну, наприклад, існує інформація відкрита про те, що Румунія розглядала, і в серпні були повідомлення про те, щоб спільно виробляти крилаті ракети, які створені на базі ер триста шістдесят «Нептун», тобто протикорабельної ракети. Ця ракета пройшла вже кілька модифікацій, і зараз її дальність суттєво збільшена, і вона працює вже як земля-земля, да? Як, а не тільки як протикорабельна ракета. Наприклад, балістична ракета. Я хочу сказати, що ось тут в нашій візії, яку демонстрували минулої панелі, тут є цілий блок, і ракетна, ракетний блок, і оборонно-промисловий. Хочу одразу сказати, що там дуже багато критики, ну, надзвичайно багато критики. Фактично матеріали всі створені з критики того, що не зроблено і як треба зробити. Але зараз я жодного слова про це не скажу. Я скажу лише про те, що військово-технічне співробітництво є найбільш логічним для Заходу і для нас варіантом розвитку нашої техніки. Якщо брати ракети, скажімо так, Northrop Grumman і Raytheon, дві американські компанії, які працюють зараз над удосконаленням вже четвертої версії ракети Precision Strike Missile до дальності тисячі кілометрів. Для нас отримання наявних технологічних рішень – це паралельна реальність для створення наших балістичних ракет і дуже серйозне збільшення масштабування цих ракет. Якщо навіть за умов, якщо новий президент Трамп не буде зацікавлений надавати допомогу, то саме посилення завдяки військово-технічному співробітництву буде точно на руку американській адміністрації, тому що не треба буде надавати дозволи для того, щоб бити російські об'єкти в глибині Росії. А нам потрібно досягти дальності від п'ятисот до півтори тисячі кілометрів. Чому? дванадцять найпотужніших заводів Росії ракетних знаходяться на цих відстанях п'ятсот – півтори тисячі. І е, нам е, ось це те, що треба зробити. Безумовно, так само нам потрібно робити і дрони, так само є вже е, різні рішення спільних, наприклад, виробництв. Є, є робота, про яку вже звітували через ЗМІ. Ну, наприклад, Робота з Талес, з французькими, з бельгійськими відділеннями щодо створення, не створення, перепрошую, а виробництва спільно ракети-перехоплювача. Найважливіша інформація тут, що шістдесят-сімдесят відсотків локалізації буде в Україні цього виробництва. Ще один проєкт, про який, ну, багато публічно не кажуть, але я, не називаючи цю ракету, скажу, що є ще одна ракета, зенітна ракета, яка ракета з середнього радіусу дії до сорока п'яти кілометрів відстань, яку Україна має вже з двадцять п'ятого року робити з однієї, ну, з кількома компаніями однієї з країн НАТО. Будемо так казати, тридцять відсотків локалізації. Ось де лежать наші рішення.
Дякую, дякую. Надзвичайно важлива доповідь. Ну а зараз просив би Петра Лукасевича, тимчасово повіреного.